Пам'ятаєте, да, там ми кричали, у нас скоро буде контрнаступ в минулому році на Запоріжжя. Але його не відбулося, і потім Зеленський вийшов і каже, ой, росіяни знали про цей контрнаступ. Звідки знали, ніхто не знає. Хто це здав, ніхто не знає. Ну, от так працює ця агентура. Вона йому казала, вийди на телебачення, скажи, тому що, тому що людям потрібно знати, що ми скоро контрнаступаємо, в тебе падає рейтинг. Будь ласка, Володимир Зеленський, скажи про це. І він йшов і говорив. Єрмак собі ззаду, ну, позаду нього знаходиться, а Зеленський сам розповідає. Те ж саме, що було з Вагнерівською операцією. Зеленського налякало, що якщо вагнерівців ми спіймаємо, то росіяни зайдуть зразу в Україну з війною. Тобто вони цей сценарій вже давно знали. І тому Зеленський, не розуміючи, що він робить, позвонив Лукашенку. Йому дали зразу варіант, все, це ж теж, да, такий агентурний варіант. Зеленський за ним ховається. Ну, я вважаю, що вони усвідомлені вдвох, вони розуміють, що вони роблять. Тобто, якщо не буде Єрмака, Зеленський буде боятися сам продовжувати таку політику.